Депутати, засідання позачергової 36-ї сесії Медвинської сільської ради скликано на підставі розпорядження сільського голови від 17.10.22 року номер 104-02-117. Для участі у роботі позачергової 36-ї сесії Медвинської сільської ради зареєстрували 16 депутатів. Відсутні депутати Грохольський, Завірюха, Замирайло, Іллєнко, Сосула і Спесивцев. Тобто, відповідно статті 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, сесія правомочна, якщо в її засіданні приймає участь більше половини депутатів від загального складу. Керуючись статтею 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, позачергову 36-ту сесію Медвинської сільської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Пропоную хвилиною мовчання вшанувати загиблих під час російсько-української війни, агресії Росії. Дякую.
Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний засідання сесії. Ті пункти порядку денного, які у нас були сформовані до вчора, ще є пропозиція внесення змін, додати один пункт про внесення змін до видів економічної діяльності комунального підприємства «Медвінінвест» Медвинської сільської ради. Таким чином будемо голосувати за основу, потім за цю пропозицію і в цілому. Прошу голосувати за основу порядку денного. Рішення прийнято. Пропозиція від Огнисти Людмили Василівни внести...
Ну, то це ж
Я вже сказав, про внесення змін до видів економічної діяльності комунального підприємства «Медінвест» Медвинської сільської ради. Прошу
за пропозицію.
проголосувати за дану пропозицію, включити до порядку денного цей пункт. Січ не голосують. Рішення прийнято. І в цілому, будь ласка, порядок денний. Прошу голосувати. Ну, запрацювало. Дякую, рішення прийнято. Нам необхідно затвердити регламент. Пропонується стандартний регламент 5 хвилин для виступів, до 3 на інформування, до 3 хвилин до виступів і закінчити сесію до 11 години. Така пропозиція. Нема про заперечень по регламенту? Нема. Прошу затвердити регламент. Що це вони? Розряджені? Працюють. Дякую, рішення прийнято.
Всі комісії в нас відбулися і всі питання порядку денного були розглянуті даними комісіями.
Добре, тоді пропонується починати перше питання про затвердження звіту про виконання місцевого бюджету Медвинської сільської територіальної громади за 9 місяців, так?
Тому там, да.
2022 року. Будуть, можемо з обговоренням, без обговорення, це затвердження результатів діяльності, ну, вообще, надходжень всі громади. Які пропозиції будуть? Без обговорення? Так? По спрощений. Прошу тоді без обговорення ставимо на голосування за основу в цілому. Поіменно, будь ласка, рішення прийнято.
Ага. Значить, переходимо до розгляду другого питання порядку денного про внесення змін та доповнень до програми забезпечення проведення призову громадян. Доповідачом був Стеблина Євген Вікторович. Чи без обговорення ставимо на голосування за основу в цілому? Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до третього пункту. Про розробку комплексного плану просторового розвитку території Медвинської сільської територіальної громади Білоцерківської району Київської області. Так само по спрощеній процедурі, без обговорення, прошу підтримати, прошу проголосувати. Ставимо на голосування. Дякую, рішення прийнято. Наступне про створення груп продовженого дня у закладах загальної середньої освіти Медвинської сільської ради 22-23 навчальний рік.
Продовжуємо.
Так само пропонується без обговорення. За основу в цілому. Ставимо на голосування. Дякую, рішення прийнято. Наступне, Людмила Василівна, про надання матеріальної допомоги громадянам із сільського бюджету. Будь ласка.
Надійшло дві заяви на матеріальну комісію від Холоденка Івана Івановича. Ми пропонуємо йому надати матеріальну допомогу в сумі 3470 і Паліничуку Віктору Степановичу пропонуємо надати допомогу в сумі 2000,5 гривень.
Є запитання по цьому питанню? Тоді за основу в цілому ставимо на голосування. Да.
А підійдете тоді, ми пояснимо. Там його.
Більше нема. Ставимо за основу в цілому. Прошу голосувати. Дякую, рішення прийнято. І шосте питання про внесення змін до видів економічної діяльності комунального підприємства «Медінвест» Медвинської сільської ради. Так само пропонується без обговорення. За основу в цілому. Ставимо на голосування. Поіменно, будь ласка.
Але ж взагалі не голосували. Ні, я вірю. Да. Дякую. Шановні депутати, питання порядку денного позачергової 36-ї сесії Медвинської сільської ради 8-го скликання розглянуто. Чи будуть у депутатів зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? Немає. На цьому засідання позачергової 36-ї сесії Медвинської сільської ради оголошую закритим.